Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд лоту з вітровками. Подивимося, що попадає, поки ми їх роздивляємось. Заварюйте чай, діставайте щось смачненьке, підписуйтесь на всі наші соцмережі та поїхали. Так, там був Adidas чоловічий на L, Blauer, дуже дорога фірма два ікс, жіночий Adidas на ікс ель, Jack Wolfskin жіночий M L, Levi's американська М, європейська L, The North Face, Adidas, Camel чоловічий ікс ель жакета. Так, на мембрані чоловіча два ікс, капюшончик у комірі. Ось така L. Так, на гарного великого мужчину десь п'ять-шість іксів. Капюшончик у комірі. Десь чотири ікса. Ось також гарна велика. шість ікс. Так, L. Tom Tailor ікс ель. На мембрані ікс ель. На мембрані ось така L. Так, Kujo також гарний бренд. На мембрані Шофель, чоловіча два ікса, капюшончик у комірі. Стан видно. Собівартість них не висока, мішку їх дуже багато. Чоловіча два три ікс, капюшончик у комірі. Так. Знову капюшончик у комірі, жіноча ікс ель. Ось така гарна спортивна. Атласна ікс ель чоловіча. Спортивна регата з елементами сто грамівки. сто грамівка на ікс ель. Приберемо трохи в сторону, вже багато. Дивимося далі. Так, Салева на мембрані, ікс ель, капюшончик у комірі, чоловіча. Ось така Mountain Warehouse, жіноча Елька. Чоловіча Елька. Так, ось така кольору хакі, жіноча, ел ікс ель.
Так, жіноча ікс ель. Жіночий подовжений софтшел на ікс ель. На мембрані чоловіча капюшон у комірі ікс ель. Ось така крос-хедж чоловіча ікс ель. Жіноча великий розмір два три ікс. Жіноча два три ікс. Так, ось такий гарний чоловічий бомбер два ікс. Так, класична два ікс. Ось така гарна два ікс. Так, жіноча чотири ікс, можливо, навіть трошки більша. Гері Вебер, дуже гарна фірма. Так, під шкіру ікс ель жіноча. Знову під шкіру ікс ель два ікс. Жіноча шерпа ел ікс ель. Так, такий гарний бомбер, жіночий легкий на кнопочках. На мембрані жіноча Елька. Жіноча під шкіру ікс ель. Так, крівіт. Спортивний трансформер, можна зробити з нього жилет. Так, два три ікса. Так, вітровок дуже величезна кількість. Капюшончик у комірі, жіноча три ікса. Так, Квеста ікс ель. Гері Вебер гарна стьогана ікс ель. Так, попався нам льняний жакет, такий модний на два ікса. Так, під шкіру T C M на ікс ель.
Так, М-ка. Ось така гарна біршка, хакі з бісером. Так, джинсовка три ікса. Жіноча зараз з капюшончиком, парка мілітарі. Так, по бірці М-ка, але такий дуже гарний оверсайз у неї. Так, плащик, пояс у комплекті ел ікс ел. Знову трошки приберемо, багато зібралось. Так, кортеса на два ікса. Ось такий жакет Мекс. Пояс у кишені. Так, косуха невеличка, така під замшу. Жакетик Телівейдж. Еска. ікс ель. Елька. Елька. Знову плащик, пояс на місці. два ікса. Так, бомбер такий гарний. Був стоковий. еф бі Sister М-ка. Так, гарна мисливська куртка. Плащик, пояс у комплекті.
Макніл, гарний чоловічий бомбер. дабл ю і, також чоловіча під джинсу. Так, Декат. Дуже класна річ, гарна дорога фірма. Косуха ейч енд ем. Так, жакетик Zara, чоловічий на ікс ель. Знову косуха тканина ейч енд ем. Еска. Гарна стягана Брукшир, Британія. Так, капюшончик у комірі ікс ель. І легенький бомбер Елька. Так, Елька. Канда жіноча ікс ель. Стакато під поясок, поясок у комплекті. О, така під класику жіноча Елька. Еді Бауер. Так, з капюшончиком жіноча ел ікс ель. Елька. ейч енд ем. І оглянули ми з вами повністю весь наш мішечок. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на наш Тікток, Інстаграм, Вайбер, Фейсбук, Телеграм. І всього вам найкращого.